Кістковий бульйон не перше, що спадає на думку, коли думаєш про фітнес, але він важливий для цілісного підходу. І ось чому по перше, підтримка суглобів. Бульйон багатий на колаген, желатин і амінокислоти, які зберігають суглоби, зв'язки та сполучні тканини здоров'я. Якщо ви займаєтесь силовими чи високоінтенсивними тренуваннями, це, це також чудовий для здоров'я кишечника, бо желатин лікує слизову оболонку, що зменшує запалення та покращує засвоєння поживних речовин. Коли кишечник здоровий, все працює краще. енергія, імунітет, навіть настрій. Ще один бонус від. Відновлення та сон, бо кістковий бульйон містить гліцин, який має заспокійливий ефект на нервову систему. Ось чому мені подобається пити чашку. Він теплий, заспокійливий і допомагає покращити глибокий сон та відновлення м'язів. Відновлення і не забуваємо про мінерали: магній, калій, кальцій та всі інші необхідні для гідратації, роботи м'язів і запобігання судомам. Це природний електролітний напій. Але найбільше мені подобається його простота. Це, Це справжня їжа предків. Ви не просто підживлюєте тренування, а підтримуєте всю систему. М'язи, суглоби, травлення і навіть тому Бонбер належить до холістичного фітнесу. Це дрібниця, яка з часом робить велику різницю.